Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Хочу відповісти на ось це одне запитання. У мене багато запитань буває, пишуть дівчата, запитують щось, знаєте, по суті. Ще буває, пишуть, що не виправдовуйтесь ніколи. Це зовсім не виправдання, а лише відповідь на запитання. Мене запитують, як я відношуся до заварного тіста. Знаєте, кожен рецепт має право на існування. Якщо хтось щось готує за певним рецептом, то значить це смакує людям. От, що я вам скажу за заварне тісто? Чесно, мені не подобається. Я вже різне тісто робила і для випічки, і для хліба, і для чебуреків, для пельмень, і налисники робила з заварним тістом. Я так розумію. Якщо це, знаєте, якщо це смакує, значить так треба. От, я люблю, так як раніше колись, пам'ятаєте, налисники? 10 яєць, літр молока, збивають, додають борошно, олія, що тут така пахуща була. Ото були налисники. А зараз ніякий кріп, чи як правильно назвати, кип'яток не замінить ні яєць, ні молока. От, так що, якщо це комусь смакує, то будь ласка. Я різні варіанти тіста пробувала, так що оце таке, дівчата. Робила чебуреки із заварним тістом. Ну, це, знаєте, це наче пельмені жарені, але теж по-своєму смачно. Якщо це комусь подобається, то це таке діло. Моя думка, я, наприклад, не люблю, чесно, але інколи роблю. Я кажу, треба все попробувати, все треба скуштувати. Так що пишіть запитання, кому ще щось цікаво, буду відповідати. Хліба заварного теж не люблю. Я люблю дріжджовий хліб, звичайний хліб, як раніше пекли, щоб дріжджами пахло. Не забувайте ніколи, що все приємне в дрібницях. Цінуйте кожну мить свого життя. Обнімайте одне одного. Спілкуйтеся. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. Наступних зустрічей!